Привіт всім! Люди, давно не робила відео. Привіт всім! Сьогодні у нас із моєю дочкою Кароліною була дискусія. Так як я вивчала, проходила багато різних курсів в українських коучингів, і потім я пройшла курси регресії в Америці, лише американська регресія по методу Долорес Кеннон. Це сама глибока регресія, це найбільше інформації, є багато видів регресій. Я читала різні книжки, але Долорес Кеннон відкрила найбільше, ніж усі інші. Так от, моя дочка мені сьогодні каже, ми говорили про те, ми засуджуємо чи не засуджуємо, ми сприймаємо чи не сприймаємо. І я сказала, що я ніколи не зможу сприйняти війну і тих людей, які гвалтують, тих людей, які вбивають, обманюють, використовують, маніпулюють і так далі. Я цього не сприйму, тому що я розумію, як це навіть в регресії. Інші говорять, що це карма. Ні, люди, це не карма. Це такі нелюди таке роблять, а інші ангели нас захищають, тому що вони сприйняли це на себе. О, і моя дочка задала мені таке запитання: а як би ти мене сприйняла, аби я була лесбіянкою? На що я відповіла: мені похуй, хто з ким їбеться. І на сьогоднішній день, от я хочу розповісти, я пояснила це моїй дочці, як душа живе в багатьох втіленнях і чому існують лесбіянки і геї. Так от, наша душа, наприклад, моя душа, вона жила більшість життів на нашій планеті Земля, тому що наші душі живуть в різних місцях, в різних планетах, в різних галактиках, в різних кругом-кругом. Так от, наприклад, лише на планеті Земля моя душа жила більшість в чоловічих втіленнях. Саме тому чоловіки мене тут в Америці називають nuts, горішок. Nut – це дуже крепкий горішок, а наші українські чоловіки мене називають танком, який пре, або баба, ви ж як моя баба мужик, якось мене так були також назвали. О, я розумію, чому це так, тому що моя душа дуже багато, більшість життів мала опит саме чоловічого досвіду. Наприклад, в цьому житті в мене жіночий досвід. Я вважаю, що я дуже добре справляюся як жінка.
Я думаю, що мої чоловіки це також знають, але з таким сильним напористим характером, як у мене, слабим чоловікам дуже складно. Наскільки я вважаю, що в мене зараз чоловік слабий, але лише він може мене витримати, то десь всередині в нього дуже сильний такий стержень є. Ну і, звичайно, я знаю, що багато життів ми з ним вже були разом. Він був моїм братом. В якомусь житті я бачила, ми були брат і сестра, і взагалі на сьогоднішній, в цьому втіленні три моїх чоловіки, три моїх чоловіки. Коли іншим взагалі не везе, у мене три. Тінь-тінь-тінь. Вони взяли відповідальність за мене, за моє життя, кожний на якомусь етапі. І так, їм було складно зі мною, тому що я дуже маю таку сильну енергетику, яка людям, яким поряд зі мною, звичайно, дуже сильно допомагає. Люди ростуть, я це знаю. Чоловіки, які були зі мною, вони росли, коли хотіли. І коли я від них йшла, ці чоловіки падали до нуля і нижче нуля. Я їх піднімала нижче нуля, і вони опускались, коли я йшла нижче нуля знову. Отак працює моя енергетика. Я знаю, ким я була в інших життях. Так от, чому ж голубі і чому геї, чому лесбіянки? Тому що душа багато життів жила, більше життів жила, наприклад, якщо лесбіянки в жіночій, ні, мабуть, в чоловічій статі. І ці чоловіки привикли жити з жінками. Так вони живуть з жінками. І коли цей чоловік, який був колись, прийшов в нове життя з жінкою, він не може жити з чоловіком. Він все одно хоче продовжувати жити з жінкою, тому що йому так привичніше, його душі так привичніше. Так от, що я вам скажу, якщо ці душі будуть відповідати, і не відповідати, ці душі повернуться знову для досвіду, тому що якщо ми, люди, порушуємо контракт, який підписала наша душа, хочу бути жінкою. Не існує контракту лесбіянка або гей. Я хочу бути жінкою в цьому житті, значить, ми маємо бути жінками. Якщо ми перетворимось на лесбіянок, ми порушили контракт, який підписала наша душа. Ми не живемо з чоловіками або з чоловіками і з жінками.
О, душа, не душа, а людина не може обрати. Душа дуже сильна, а людина не може себе перебороти і починає оце таке життя, як була чоловіком, жила жінками, і прийшла тут з жінкою, їй треба набратись досвіду, душа хоче набратись досвіду, бути жінкою і жити з чоловіком. А людині настільки складно жити з жінкою, що, чи з чоловіком, що вона знову живе з жінками. От вам і лесбіянки. Вони би жили, вони були чоловіками, жили з жінками, вони прийшли в життя бути жінкою і жити з чоловіком, але по пам'яті цій душі набагато легше жити з жінкою. Душа порушила контракт, душа живе з жінкою, стала лесбіянкою. А так само чоловік, який хоче навчитися, прийшов в це втілення і хоче навчитися жити із чоловіком, жінка, да? Але стає голубим. О, от такі складні дуже ситуації, люди не розуміють, чомусь кажуть, що ми їх засуджуємо. Моя дочка так вирішила, я б її засудила. Ні, я не засудила б, тому що я розумію, чому це відбувається. Аби це було, не дай Боже, з моєю дочкою. Люди, моя дочка замужем, має чоловіка, четверо дітей, бо я знаю її направлення, я знаю, що вона любить. О, так от, саме тому існують геї і лесбіянки, тому що людина не хоче над собою працювати, а їй привичніше в тому, так душа мала 100 чи 300 життів. Чоловік жив із жінкою, і коли він приходить, він знов хоче бути жінкою, він не хоче бути чоловіком. Але його душа підписала контракт бути чоловіком. Якщо ми порушимо контракт, душі прийдеться повернутися і знову пережити це життя. Так от, це не засудження, це розуміння того, чому це. І ще скажу, я у нас тут у Флориді знаю дуже багато людей і наших українців, українок, які є бісексуалки, маючи чоловіків, вони мають коханок жінок. І що, наприклад, вони просто трусяться за цими коханками жінками, вони готові на все заради цих коханок жінок, тому що опит цієї жінки був більш чоловічий, і вона хоче бути жінкою.
Ой, ці жінки не проходять їх контракт, вони не виконують контракти, о, їм буде дуже складно. Так, у нас тут, я особисто знаю українок багато, які замужні, вони мають коханок жінок, вони бісексуалки, вони свінгери. Ну, кожен шукає, понімаєте, рівень душі. В одної душі рівень, як в Ісуса Христа, а в іншій душі рівень країни третього світу. Почитайте про країни третього світу, як їх португальці вбивали лише за те, що вони там більшість займалися одностатевим сексом. Вони не виросли, ці люди, від країн третього світу і вище. Вони залишились на рівні країн третього світу. Це дуже низького рівня душі. Я їх не засуджую, але ці люди не хочуть розвиватися, щоб виросли. От і все. Гарного всім дня. Я знаю, що я вас шокувала, але це дійсно так.